Як підготувати блог до продажів?
А, а, Анітосік. Ти що, не зі мною досі?
Ти ведеш блог, але в тебе не купують. Давай зараз пройдемо тест підготовки блогу до продажів. Зайди в свій аккаунт з іншої сторінки і подивись, чи можеш ти поставити галочки під такими питаннями. Як тебе звати і в якій країні ти продаєш послуги, якщо це важливо. Ти експерт по що в тебе можна купити, які результати від того, який ти експерт. Чи за три секунди твій аккаунт утримує увагу? Якщо утримує, на твій контент можна залипнути на три години? Ти говориш мовою клієнта чи важкими термінами? Що виділяє тебе серед інших експертів? Це базові питання, які допоможуть тобі упакувати блог. Твій блог – це як сайт, він чи конвертує, чи зливає клієнтів. Для того, щоб твої продажі стали легшими, пиши мені в директ, і я надішлю тобі схему прогріву для продажів в блозі. Для того, щоб прийшов автоматично, потрібно, щоб ти був підписаний на мій аккаунт в Інстаграм. Все.
А, а, Анітосік. Ти що, не зі мною досі?